Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви на каналі Пасічне життя. Заховався я за куток, щоб зняти відео. Зараз я піду, звісно, по пасіці, але дуже сильний вітер і буде перешкоди. Тому більшу частину я розкажу тут, а потім підемо, як кажуть, у поле. Так, дивіться, оце я одягнувся в одяг пасічний. Грудень місяць, кінець, скоро Новий рік, а я одягнувся. Зараз розкажу чого. Є у нас сімейки такі, і це, до речі, буде відео вчіться на помилки других, а не на своїх. От зараз я вам розкажу про помилку мою чергову. А ви хочете навчитися, хочете просто послухайте. Є сім'ї, які йдуть в зиму не дуже великої сили. І завжди їх буває жалко об'єднати, тому що там матка думає, що перезимує. Але у мене таких сімей, я їх об'єдняв, ну десь було біля 20, які я підсилював свої ось ті відводки. Нуклеусний парк. Вон ті. Далі. Але, як кажуть, прийшов той час, що не було коли кого вже підсилювати. І всі вже були підсилені, але залишилося декілька відводків, які все ж таки в великих моїх основних вуликах. І що вийшло? Ну, я, як завжди, ризикнув, як кажуть. На них я поставив мітку, цеглинки. І далі є така прикмета, теж, мабуть, професійні пасічники знають, а початківці не знають, слухайте і запам'ятайте. Та сім'я, яка дожила до Нового року, та доживе і до весни. І оце ж 29 грудня сьогодні я пішов дивитися ті сім'ї, які проблемні, тому що якщо проблемні доживуть, то решта сімей 100% теж доживе. Більшість нормальна таких сімей, але є дві сім'ї, які потребують об'єднання. І зараз я вам покажу, як це відбувається взимку. А перед тим, знаєте, хочу ще сказати, що відносно набрав переглядів минулий відеоролик стосовно справедливої ціни на мед. Ну, такі ролики завжди набирають переглядів, і ця тема цікава пасічникам. Так ось, хочу сказати, що спілкувався з пасічником, який зі своєю родиною зараз рятує життя в Німеччині.
Ну там наскільки він рятує, скільки дитини своє життя рятує. І каже, що якщо коли він приїхав в Німеччину, не півлітрову, а півкілограмову баночку меду можна було знайти за 5 євро, то зараз за 5 не знайдеш, мінімум 6 євро. Тобто в Німеччині ціна на мед піднялася, на самий дешевий мед піднялася на 1 євро за один рік. Робіть висновки. А ми з вами йдемо все ж таки на пасіку. Вчіться на моїх помилках. Ще раз прошу вибачення за шумові перешкоди. Дивіться. Одну я вже об'єднав сім'ю, а ось другу буду об'єдняти. Дивіться, який там жах. То знаєте, по рукам треба надавати такому пасічнику, як я. Дивіться, який тут жах. Бідні бджолки аж під верхом, аж на верхніх брусках рамок. Там я дивився, получається, середина рамок виїли корм. І зараз ми будемо об'єдняти сімейкою, яка у нас є дуже великий шанс, що вона виживе. До речі, туди ми висипали вчора ще одну проблему сімейку. Ну, зараз дивимося. Я не знаю, як я зможу знімати увесь процес об'єднання, але зараз я буду по одній рамці з того вулика забирати і переносити ось у цей. Дивимось далі. До речі, зараз я вам розкажу про основні правила, як треба діяти в такому випадку. Це ми фактично рятуємо ту сімейку. По-перше, робити це треба ось такий сонячний день. Бачите, сонце. За прогнозом сьогодні має бути плюс 8. Далі. Рухи повинні бути дуже виважені і чіткі, і розраховані, і швидкі. Тобто ми беремо рамку відтуди, несемо сюди, струшуємо. Далі там другу, якщо хтось може дві рамки, але я не ношу дві. Чому? Тому що коли струшуєш, все одно ти повинен другу десь залишити, ношу по одній рамці. І струшую зараз сюди. І це все повинно, головне, зробитися дуже швидко. Тому тут дивимось. Ось, друзі, беремо рамку, ось так от, там три рамки ось з таким клубом бджіл. Бажано, звісно, знайти матку, якщо в цьому вулику, куди ви трусите, Цінна матка. Якщо не цінна, тоді матку шукати не треба. Дивіться, який я пасічник, що отак от в гнізді залишив дві рамки отакі порожні. Тобто не доглядів. Ну і беремо щітка, звичайна щітка. Над гніздом. Раз, два, три. Струсили решту. Все. До речі, дивіться, поки ми де тримаємо, бджоли іспражняються на перчатку. Мабуть, може проблемна якась сім'я з боку нозематозу. Так, друзі, ось отак оце виглядає. Натрусили ми бджолу. Там три рамки, оце простір перекритий фольгоізолом. Зараз ці бджоли будуть струшуватися, змітатися на ті рамки, заганятися, щоб вони туди залізли. Там є маленька сім'я з маткою, вона сидить під низом. Так, що ще хочеться показати? Дивіться. Ось бджоли сиділи на таких рамках. Тобто був поздній розплод, який вони не змогли вигодувати. Тобто і лишили. Ну і звісно, що не було рамок кормов. Хоча я всіх загодовував. Оце сама велика рамка, дивіться, з кормом. Тобто пасічник рукожоп — це я, це 100%, тому що залишив бджіл без корма. Але вчасно це помітив і рятуємо їм життя. Отже, друзі, підсумуємо. Бджолородина врятована. Так робити не можна, це факт. Треба залишати бджіл, які здатні на зимовку. Зараз заглянемо, скільки там померло. Дивіться, підмору, ну так, багатенько, ви знаєте. Для такої сім'ї це багатенько. І ця маніпуляція завжди, вона відбувається з втратою бджіл. Половина тих бджіл, я думаю, що ми врятували, вони не переживуть цю зиму, тому що і стрес, ми їх турбували. Частина отут порозлазилась. Ось, бачите, вон на стінках трохи є. Тобто це такого бути не повинно. Це у нас виключення із правил, але на то ж воно і правила, щоб їх порушувати. Така сім'я врятована, але часу на неї витрачено. Тобто ви ж самі розумієте, що таке взимку відкривати вулики. Отже, друзі, бажаю вам не робити моїх помилок. Бажаю, щоб ваші бджоли зимували добре. Бажаю вам добра, миру. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось.
Пока. Увесь обосраний.